Друзі, всім привіт! А Т Б, ціни на овочі, корм тваринкам, побутова хімія. Запрошую до перегляду. Лимон перший гатунок шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Зі знижкою лимони Майер п'ятдесят два дев'яносто п'ять. Банани п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Яблука Голден тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Зі знижкою яблука Гала двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Помело червоне дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. По акції помело перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Авокадо Хаас чотирнадцять гривень за сто грам. Зі знижкою авокадо Хаас перший гатунок шістдесят дев'ять дев'яносто. Зі знижкою дев'ять відсотків авокадо Хаас дві штуки в упаковці сімдесят шість дев'яносто. Ківі Голд у кошику пол кілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. Ананаси зі знижкою десять відсотків вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Грейпфрути шістдесят два дев'яносто п'ять. Ківі сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ківі у кошику вісімдесят чотири дев'яносто. Кокос одна штука двадцять дев'ять дев'яносто. Груша перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Фуджі тридцять шість дев'яносто п'ять. Яблука українське один кілограм двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Яблука Red Chief тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблука Red Prince тридцять сім дев'яносто п'ять. Груша второй гатунок сорок один дев'яносто п'ять. Хурма перший гатунок дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Зі знижкою хурма персимона дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Хурма піраміда десять дев'яносто дев'ять. Манго десять п'ятдесят.
Гранати дев'яносто вісім дев'яносто п'ять. Клементин сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин нова сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Зі знижкою мандарин перший гатунок сімдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм. Перець солодкий червоний шістнадцять гривень за сто грам. Корінь імбіру двадцять дві гривні. Огірки дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки теплічні дванадцять нуль дев'ять. Капуста білокочана тридцять два вісімдесят дев'ять за кілограм. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Томати кумато одинадцять п'ятдесят. Томати тепличні вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Томати коктейльні, перший гатунок шістнадцять гривень. Томат черрі двісті п'ятдесят грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Чеснок чотирнадцять гривень. Зі знижкою капуста пекінська сорок шість дев'яносто п'ять. Капуста савойська п'ятдесят один дев'яносто п'ять. Капуста червона качана тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Буряк перший гатунок вісімнадцять сорок дев'ять. Картопля фасована тридцять шість дев'яносто п'ять за кілограм. Картопля двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Морква двадцять сім вісімдесят дев'ять. Морква мита тридцять два дев'яносто п'ять. Гарбуз батернат дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Редис фасований п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Виноград рожевий сімнадцять тридцять. Виноград синій дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Салат морська капуста з морепродуктами сімдесят два сорок.
Салат «Розумний вибір», морська капуста з морквою по-корейськи сорок шість дев'яносто. Морська капуста своя лінія маринована тридцять два шістдесят. Набір салатів «Розумний вибір» по-корейськи сімдесят два вісімдесят. Томати черрі «Розумний вибір» п'ятдесят вісім п'ятдесят. Салат з буряка зі знижкою десять відсотків п'ятдесят один двадцять. Салат «Своя лінія», баклажани по-домашньому п'ятдесят три шістдесят. Огірки «Розумний вибір», корнішони шістдесят сім сорок триста п'ятдесят грам. Капуста пелюстка «Розумний вибір» по-корейськи п'ятдесят п'ятдесят. Салат «Своя лінія» традиційний чотириста грам шістдесят п'ять гривень. Подорожчала капуста квашена «Розумний вибір» дев'ятсот грам сто одна шістдесят. Капуста квашена з огірками чотириста грам п'ятдесят шість сімдесят. Морква «Розумний вибір» по-корейськи триста п'ятдесят грам сорок п'ятдесят. Морква по-корейськи «Розумний вибір» чотириста грам п'ятдесят три п'ятдесят. Подорожчав салат листовий у горшику сорок чотири дев'яносто. Гриби печериці фасовані полкілограма вісімдесят шість дев'яносто. Салат айсберг п'ятнадцять гривень за сто грам. Суміш салатного листя італійська радічо сорок чотири дев'яносто. Мікс салат, вітамінний коктейль п'ятдесят п'ять дев'яносто. Мікс зелені, кріп, петрушка двадцять дев'ять дев'яносто. Кріп сімдесят грам двадцять дев'ять дев'яносто. Цибуля зелена сто грам тридцять вісім дев'яносто.
Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена, сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. Знижка двадцять сім відсотків, серветки косметичні, своя лінія двошарові, універсальні. Новорічна упаковка тридцять два п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Знижка тридцять відсотків, серветки вологі, Гіглес антибактеріальний сімдесят дві штуки двадцять сім дев'яносто. Папір туалетний, своя лінія двошаровий, чотири штуки тридцять шість дев'яносто. Підгузники, трусики. Хагіс номер п'ять, двадцять чотири штуки триста три дев'яносто. Підгузки, трусики. Гіглес Максі одноразові сім-вісімнадцять кілограм сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Підгузки, трусики, Гіглес п'ятнадцять плюс кілограм сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка тридцять відсотків, підгузники Тена, ікс ель для дорослих двісті вісімдесят шість вісімдесят. Прокладки Котекс Ультра Нормаль вісім штук двадцять вісім дев'яносто. Прокладки Котекс Ультра Софт Нормаль вісім штук двадцять вісім дев'яносто. Прокладки Котекс Ультра Супер сім штук двадцять вісім дев'яносто. Прокладки Котекс Ультра Софт нічні двадцять вісім дев'яносто. Тампони Котекс Нормаль шістнадцять штук шістдесят сім дев'яносто. Прокладки Always Ultra Sensitive десять штук сорок один п'ятдесят. Прокладки Always Ultra гігієнічні десять штук сорок п'ять дев'яносто. По акції мило Safeguard класичне біле тридцять один сімдесят. Знижка тридцять вісім відсотків, гель для душу Акс двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті сімдесят три дев'яносто. Мило туалетне Дуру один плюс один, морські мінерали, зволожуючий крем, крем, зелений чай сімдесят один дев'яносто за набор. Гель для душу Декора Урбан в асортименті чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка двадцять відсотків, гель для душа Біонатурель сорок один дев'яносто. Зі знижкою тридцять вісім відсотків дезодорант Акс чоловічий в асортименті сімдесят п'ять дев'яносто.
Шампунь з хмелем для чоловіків проти лупи вісімдесят п'ять дев'яносто. Шампунь жіночий Шаума з екстратом маракуї. Відновлення та догляд сімдесят три дев'яносто. Знижка тридцять два відсотки, засіб миючий Фері, гранат для посуду дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка засіб день у день миючий для посуду, бальзам зелені, зелене яблуко авокадо двадцять п'ять дев'яносто. Новинка засіб день у день миючий для посуду, алоє вера, цитрус, зелений чай п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зі знижкою засіб Фері для миття посуду, соковитий лимон шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка мийний засіб для унітазу Неопури з ароматом лаванда океан тридцять чотири дев'яносто. Знижка тридцять вісім відсотків, гель для чищення Онікс Сантрі сорок дев'ять дев'яносто один літр. Засіб миючий Містер Пропер лимон для прибирання підлоги сто двадцять сім гривень. Засіб ДАК Суперсила для чищення унітазу вісімдесят вісім дев'яносто. Засіб Про сервіс від пригорілого жиру шістдесят вісім сорок. Новинка мило господарське своя лінія інтенсив проти плям сімнадцять дев'яносто. Новинка мило господарське розумний вибір класичне тверде п'ятнадцять п'ятдесят. Знижка тридцять вісім відсотків. Засіб рідкий Онікс Універсал для прання чотири кілограма сто сорок дев'ять гривень. По акції корм для котів своя лінія Cat Go з рибою з м'ясом кролика тридцять один тридцять. Корм для котів гурме, ніжні біточки з індичкою та шпинатом, паштет з тунцем, мус індички двадцять два дев'яносто. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків корм своя лінія Cat Go для дорослих котів сто грам з рибою, з куркою десять вісімдесят. Корм для котів своя лінія Cat Go сухий з рибою та овочами чотириста грам тридцять чотири дев'яносто. Корм сухий мяу для дорослих котів м'ясний дев'яносто два дев'яносто. Корм сухий Фріскіс з куркою та овочами триста грам сорок чотири дев'яносто.
Корм сухий Кітікет для дорослих котів з яловичиною та овочами триста грам п'ятдесят дев'яносто. Наповнювач «Своя лінія» для котячих туалетів півтора кілограма сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Корм мяу з рибою, куркою в асортименті в ніжному соусі сто грам дванадцять шістдесят. Тепла, добра, бережіть себе, дякую за перегляд.